4 червня 2024 року Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект 11256-2. Цей законопроект передбачає суттєве підвищення майже вдвічі акцизу на дизельне пальне з поточних 139,5 до 330 євро за 1000 літрів. Як пояснюють нам представники податкового кабінету і Мінфіну, це робиться з двох причин. Перше, для того, щоб знайти додаткові гроші для бюджету, щоб фінансувати військові видатки. І друге, на виконання директиви ЄС щодо встановлення мінімальної ставки акцизу в розмірі 330 євро. Так, нам дійсно потрібні кошти для фінансування військових. Так, нам дійсно потрібно виконувати директиви ЄС. Але ці директиви треба читати і знаходити в них норми для того, щоб захистити національну економіку і національних товаровиробників. Саме ця директива, яка передбачає і зобов'язує підвищити акциз на дизельне пальне, передбачає можливість пільгових ставок акцизу, зокрема для сільгоспвиробників, ті, які користуються технікою, що не використовує дороги загального значення, а це сільськогосподарська техніка, яка працює в полях. Сьогодні всі сільськогосподарські асоціації України говорять про те, що підвищення акцизу на дизельне пальне до 330 євро фактично вбиває галузь і робить українських сільгоспвиробників неконкурентноспроможними. Для порівняння, в Румунії ставка акцизу на дизельне пальне за аналогічних обставин 21 євро, в країнах Прибалтики 54-52, в Угорщині 66, а польські фермери взагалі цей податок не платять, оскільки йде компенсація з боку держави. То що ж ми маємо? На сьогодні українські сільгоспвиробники платять 139. Вони не можуть бути конкурентно спроможними з сільгоспвиробниками цих країн, зокрема, що я перелічив. А їм ще й допомагає держава. Який вихід з даної ситуації? Сільгоспвиробники, розуміючи те, що критично важливо фінансувати видатки на оборону, пропонують внести правки до цього законопроекту, яким так збільшити акциз, але принаймні хоча б на 50% від 330 євро і встановити його в розмірі 165 євро. Це вже більше того, що вони платять, це вже будуть збільшення надходжень до бюджету, але це не вб'є галузь. Тому під час розгляду цього законопроекту Верховною Радою парламент має врахувати те, що в першу чергу ми маємо думати про українську економіку, думати про те, як її підтримати, і в межах тих норм, які пропонує нам імплементувати Європейський Союз, знаходити законні способи для того, щоб не вбити наших сільгоспвиробників.